Австрія.
Австрія – це країна в центрі Європи, де старовинна історія тісно переплітається з сучасним життям. Тут народився Моцарт, творили Штраус і Шуберт, а Відень досі вважають музичною столицею світу. Сьогодні це красива і спокійна країна з Альпами, палацами та високим рівнем життя, у яку легко закохатися. І саме це разом з знаменитими десертами робить австрійську культуру по-справжньому незабутньою. І перше, що відкривається вам, це палац Бельведер. Бельведер збудували як літню резиденцію для принца Євгенія Савойського, одного з найвидатніших полководців Європи початку XVIII століття. Він був настільки успішним у війнах проти Османської імперії, що міг дозволити собі один із найрозкішніших палаців Відня. Сам палац складається з двох його частин – нижнього та верхнього бельведеру, з'єднаних симетричним бароковим садом. Така композиція символізувала гармонію, владу і порядок, ідеали епохи бароко.
Зараз всі фонтани вже без води, але я думаю, що влітку тут дуже гарно. Взагалі це дивні відчуття ходити там, де колись ходили Габсбурги. В Австрії для мене особисто відчуття, неначе це Львів, але дуже-дуже-дуже великий та більш охайніший, якщо чесно. Австрія має такий вайб.
Після смерті принца Євгенія Савойського Бельведер перейшов у власність Габсбургів, і саме тут Марія Терезія зберігала частину імператорської художньої колекції, відкривши її для публіки. Австрію називають країною десертів, і саме тут народились історично відомі торт «Захер» та торт Естерхазі.
Дуже алкогольний. У мене торт Захер. Ну, це звичайний шоколадний бісквіт, сильно, сильно вологий. Естерхазі топ. Горіховий, марципановий. Так, ось це Віденська опера.
Якщо чесно, камера і близько не передає масштаб і готичність взагалі. Ви готові до цього? Буквально. Вау. Це взагалі що таке? Це просто якась, я не знаю, новорічна казка. Ми, напевно, разів три приходили не туди, але так, саме в цьому будинку жив і творив Моцарт. Це, до речі, єдина віденська квартира композитора, яка зберіглась до наших днів. І саме тут він провів свої найщасливіші, найуспішніші роки свого життя. Я не знаю, видно чи ні, але пішов сніг. Дуже холодно. Видно? Якщо чесно, то я заради бантика цього я б не їхала в Австрію, тому що він дешевий, простий, облізлий. Просто там гірлянда висить на червоному фоні, і здається, що це Але людей. І всі оці люди, вони фотографуються з цим ось бантиком. Ну,
Австрію недарма називають музичним серцем Європи. Але чому? По-перше, імператорський двір. За часів Габсбургів музика була не розвагою, а частиною політики й престижу. Імператори щедро фінансували композиторів, оркестри та опери. Тоді музикант в Австрії мав стабільну роботу, житло і повагу. Це рідкісна розкіш для того часу. В Австрії не потрібно бути аристократом, щоб любити класику.
Ми зараз чисто випадково знайшли пам'ятник, присвячений Моцарту. Ну, він дуже гарний. Дуже гарний. В Відні є центральна площа, там, де знаходиться собор Святого Стефана, і там є дуже-дуже багато бутиків брендових. І ось люди, вони замість того, щоб ходити по таким історичним місцям, вони ходять по брендовим бутикам і виходять з цими брендовими сумками. Але про історію всі забувають. Тому, будь ласка, друзі, якщо ви відвідуєте якусь країну історичну, будь ласка, збережіть гроші, краще купіть квитки в якийсь музей, щоб відчути історію, аніж ви потратите на бренди. Ми взяли якийсь панч з вишнею. Пішов неймовірний сніг. Вау! Ось це дійсно новорічна казка. <laughs> Хофбург. Це не палац, це ціле місто, таке невеличке, зі своїми маленькими палацами. Його історія почалась ще в 13 столітті. Раніше це була просто середньовічна фортеця, але кожен член сім'ї Габсбургів добудовував її під себе вже. А також у цих залах мешкали Фрідріх III, Марія Терезія, Франц Йосиф І, звісно ж, імператриця Єлизавета Баварська або Австрійська, або Єлизавета Сісі. А тепер ми йдемо в саме цікаве місце Австрії.
Єлизавета Баварська, імператриця Сісі. Як часто ви чули це ім'я? Це одна із найтрагічніших і водночас найромантизованіших постатей в історії Австрії. Її життя зовні виглядало як казка, але насправді було сповнене самотності, болю і втечі від двору. Сісі стала імператрицею усього в 16 років, вийшовши заміж за імператора Франца Йосифа І. Вона не була готова до суворих правил віденського двору, етикет, постійний контроль і холодна свекруха зробили її життя в палаці майже нестерпним. Особливо болісним було те, що дітей у неї фактично забрали на виховання. Але Сісі прославилась своєю неймовірною красою і одержимою турботою про зовнішність. Вона годинами доглядала за своїм волоссям, займалася спортом, дотримувалась суворих дієт. Вона була іконою краси XIX століття, і її зовнішність вражала сучасників настільки, що про неї складали легенди. Але ця краса була результатом залізної дисципліни, майже фанатичного самоконтролю і щоденних ритуалів. Одним із головних секретів Сісі було її волосся. Воно було майже до п'ят і вимагало кількох годин догляду щодня. Його мили сумішю з яєць і коньяку, а укладанням займалась спеціальна фрейліна. Випадіння хоча б однієї волосини під час зачісування могло зіпсувати Сісі настрій на весь день. Для шкіри вона використовувала натуральні маски з сирого м'яса, полуниці, меду або яєчних білків. На ніч Сісі часто надягала маску для обличчя і спала майже без руху, щоб не зіпсувати шкіру. Парфуми імператриці були також частиною її образу. Сісі не любила важкі солодкі аромати, популярні при дворі. Вона надавала перевагу свіжим, легким і природним запахам, які асоціювалися зі свободою і подорожами. Її улюбленими нотами була фіалка, троянда, лаванда, цитруси та зелень. Такі аромати вважалися сміливими і навіть нетиповими для імператриці XIX століття. Краса красою, але після смерті єдиного сина Рудольфа Сісі замкнулася в собі та почала носити чорний колір.
Звичайно, відбивна. Тепер оце. Картопляний салат.
Соня.
Палац Шенбрун – це справжня імператорська перлина Відню. Палац набув свого розкішного вигляду в XVIII столітті за правління імператриці Марії Терезії. Саме вона перетворила Шенбрун на головну літню резиденцію двору. Але це не тільки тисячі кімнат, нескінченні зали, дзеркала, позолота й шовкові шпалери. Саме тут, в цьому палаці, народився і помер імператор Франц Йосиф І. Тут жила імператриця Сісі, яка обожнювала прогулянки парком, уникаючи придворних церемоній. Саме в цих стінах маленький Моцарт у 6 років грав для імператриці Марії Терезії, яка, до речі, саме тут народила 16 дітей. Окремої уваги заслуговує парк Шенбруна, який, звісно, влітку виглядає краще, ніж взимку, але він величезний, симетричний, із фонтанами, лабіринтами і павільйонами Глоріетта на пагорбі. Сад почали формувати у XVIII столітті за Марії Терезії. Вони хотіли показати, що людина може впорядковувати природу і водночас насолоджуватись її красою, чіткі алеї якої показували силу імперії. До речі, Марія Терезія – це одна з найсильніших та найвпливовіших жінок в історії Європи та єдина жінка на троні династії Габсбургів. Вона правила майже 40 років і змогла не лише втримати імперію, а й кардинально її змінити. Саме тому Австрія – це країна, яка ніби живе у двох вимірах одночасно. З одного боку імператорська велич, палаци, собори, імена, що змінили хід європейської історії, з іншого – затишні кав'ярні, спокійний ритм життя і уміння насолоджуватись моментом. Музика звучить в повітрі, а культура проявляється навіть у десертах. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео, та з Новим роком!